Так, дівчат, повертаюся до вас. Ось таке тигреня в мене виходить. В'яжемо перший рядочок шийки. Дівчат, я вже пров'язала, бо тут мені було незручно з цим воротничком. Перший рядочок шийки в'яжете один стовпчик без накиду, прибавка. Зустрінемося з вами, коли ви пров'яжете, будемо йти далі. Зараз в'яжете самостійно, один стовпчик без накиду, прибавка. А я вас чекаю. Так, дівчата, йдемо далі. Після того, як ви пров'язали рядочок, один стовпчик без накиду, прибавка. У нас з вами в рядочку вісімнадцять стовпчиків без накиду. Я навіть тут ставила маркер, тому що не дуже тут зручно. Якщо ви в'яжете, ось так в'язали, як я, ось цим рюшик, він тут трохи заважає. Наступний рядочок, дівчат, в'яжемо без прибавок і убавок. вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три. Я ставлю маркер, ви також ставте, щоб потім не збитися. чотири, п'ять. В'яжемо до кінця рядочку без прибавок і убавок. В кінці рядочку у нас з вами, дівчат, вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Так, дівчата, йдемо далі. Наступний рядочок у нас в'яжемо два стовпчики без накиду, прибавка. один, два, прибавка. один, два, прибавка. В кінці рядочку у нас з вами, дівчат, має вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Дівчат, наступні два рядочки в'яжете по двадцять чотири стовпчики без накиду, без прибавок і убавок. Зустрінемось, коли дов'яжемо. Так, пров'язали, дівчат, два рядочки. Йдемо далі. В'яжемо три стовпчики без накиду, прибавка.
Один, два, три, прибавка. В'яжемо до кінця рядочку три стовпчики без накиду, прибавка. Так, дівчата, йдемо далі. Ой. Наступний рядочок в'яжемо без прибавок і убавок, стовпчиками без накиду. В'яжемо по колу весь рядочок без прибавок і убавок. Зустрінемося, коли пров'яжемо. Так, дівчат, пропоную <clears throat> поки залишити нашого тигрика, в'яжемо з вами мордочку, тому що в нас зараз підуть останні три рядочки з убавками. Нам зараз потрібно з вами зафіксувати оченятка, на якому вони будуть, в якому рядочку, в якому рівні. Я завжди пропоную зв'язати мордочку, прикласти сюди на личко, подивитися візуально, як вам буде подобатися більше, щоб не вийшло там, наприклад, що ви оченятка, ну, наприклад, ось тут зафіксуєте, і вам це буде подобатись, коли ви ось просто будете на нього дивитися. А коли ви пришиєте мордочку, воно буде негарно. Тому я завжди <clears throat> пропоную в'язати мордочку, прикладати до іграшки, потім фіксувати оченятка. Тому давайте, дівчат, зв'яжемо мордочку, набираємо шість стовпчиків без накиду в перший рядочок. Я в'яжу біленьким, а ви дивіться, яким вам більш подобається. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І наступний рядочок, дівчат, шість прибавок. І в кінці рядочку у нас з вами буде дванадцять стовпчиків без накиду. Це і буде вся наша з вами мордашка. Ой, щось я тут заплуталась. В'яжемо до кінця рядочку самостійно. шість стовпчиків, шість прибавок, вибачте. Так, дівчат, я дов'язала. І тепер ви прикладаєте до своєї мордашки. Ось так. І тепер вже візуально зорієнтуйтесь, де у вас мають бути оченятка. Ну, мені подобається ось в цьому рядочку, ось тут і ось тут.
Бачите, якби ми, наприклад, одразу їх фіксували, ми могли б, нам здавалося б, що і тут гарно, і ось тут гарно. Ми б їх зараз би зафіксували, і вийшло б, що потім <clears throat> мордочка їх закриває. Тому я завжди пропоную мордочку зв'язати, і потім вже візуально зорієнтуватися, як вам буде більш подобатися. Так, дівчат, фіксуємо зараз оченятка, дов'язуємо нашу голову. Нам залишилося пров'язати тут три останні рядочки. Дов'язуємо зараз три стовпчики без накиду убавка, потім два стовпчики без накиду убавка, один стовпчик без накиду убавка, і убавками закриваємо нашу голову. По ходу в'язання, дівчат, наповнюєте свою іграшку. Дуже уважно дивіться в районі шийки, тут дуже добре наповніть, щоб у вас потім голова не ходила ось так ходуном. Ось тут шийку наповнюєте, щоб зафіксувати нашу голову. І нам ще залишилось з вами зв'язати вушка і вишити такі чорні полосочки. Ну, це якщо захочете, можливо, вам так захочеться залишити. Ну, це вже індивідуально, як вам сподобається. Тож, давайте ми, давайте, мабуть, зв'яжемо вушка, а потім підемо закінчувати нашу голову. <clears throat> Ну, голову нашої іграшки. У мене, до речі, тут вже і ниточка закінчується, якраз вистачило. І добре, що вистачило <clears throat> на тигрика. Так, дівчат, в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступний рядочок, дівчат, шість прибавок. В кінці рядочку у нас буде з вами дванадцять стовпчиків без накиду. Так, перша прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, П'ята прибавка і шоста прибавка. Так, дівчат, пров'язали. Зараз у нас з вами дванадцять стовпчиків без накиду. І е, наступний рядочок останній. В'яжемо без прибавок і убавок. дванадцять стовпчиків без накиду. Можна, до речі, якщо хочете, і біленьким останній рядочок зробити. Я зараз теж подумаю, можливо, останній біленьким зроблю. Так, дівчат, в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Друге вушко в'яжемо аналогічно. Можете останній цей рядочок зробити біленьким, або Alize Softy, якщо у вас є така пухнастенька пряжа, або звичайною біленькою. Я зараз теж подумаю, можливо, останній рядочок зроблю біленьким, побачу вже по ходу в'язання. Тож, дівчат, в'яжемо друге вушко і закінчуємо нашу, фіксуємо оченятка. Попередньо прикладайте мордашку, щоб зорієнтуватися, де вам як більш подобається. Ось так. Закінчуємо голову. Три стовпчики без рядочок буде зараз три стовпчики без накиду убавка, потім рядочок два стовпчики без накиду убавка, потім рядочок один стовпчик без накиду убавка і убавки. Все, дівчат, закінчуємо самостійно і любуємось нашим результатом.